Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Минув ще один плідний тиждень для нашої медицини. І, звичайно, сьогодні ви дізнаєтесь, якими новинами він був насичений, адже зараз ми вам все розповімо. З вами програма «MDExpert». Поїхали!
Акція «Дихай на повні груди». У Львові мешканцям безкоштовно виконують спірометрію та оцінюють функціональний стан легень. Співпраця американських та львівських лікарів. В ОХМАТДИТІ п'ять днів поспіль оперували найскладніші вроджені патології. Відкриття нової протезної майстерні у Львові. Які можливості це відкриє? День боротьби з туберкульозом. Яка ситуація з цим захворюванням у Львові?
У Львові усім охочим проводять спірометрію, тобто оцінюють стан легень. Таку акцію запустили у другому медоб'єднанні Львова, щоб вчасно виявляти та профілактувати найпоширеніші захворювання легень. Процедура дуже проста та швидка, а головне – інформативна. Отож, як потрапити на прийом, ми розкажемо у сюжеті. Пані Галину вже тривалий час турбує кашель. Каже, не вдається встановити причину, а різні методи лікування просто не допомагають.
Думала, що то алергічне, але протиалергічні засоби не допомагали. Ходила до алерголога, теж воно якось не дуже. Паралельно шукала причини інші.
Виключали навіть туберкульоз, втім причина криється не в цьому. Саме тому пацієнтка і вирішила звернутись до пульмонолога та пройти спірометрію, тобто оцінити стан легень.
Якийсь час вже змирилася з тим, а потім останнім часом стало значно гірше, то знову відновила <laughs> пошуки причини.
Жінка звернулась за рекомендаціями сімейного лікаря, але зараз є можливість перевірити свої легені навіть без направлення, так як у Львові у другому медоб'єднанні запустили акцію «Дихайте на повні груди».
Вона є заснована управлінням охорони здоров'я. Вона скерована на те, щоб визначити людям спірометрію, тобто визначити легеневі об'єми, як людина видихає повітря і скільки.
Це є дуже важливий метод до обстеження. Він нам допомагає віддиференціювати, наприклад, бронхіальну астму від хронічного обструктивного захворювання легень.
Є певні симптоми, при яких лікарі обов'язково рекомендують виконати цей метод обстеження.
Якщо людина, наприклад, відчуває, що має таку дійсно задишку, чи якось деколи кажуть, мені не вистачає повітря, тобто такі симптоми, може бути покашлювання, може бути, ну чи просто кашель, може бути якісь таке відчуття стиснення в грудній клітині, чи, наприклад, затяжний перебіг. От була якась вірусна інфекція, і е, вже ніби і вірусна закінчилася, вже якийсь час пройшов, а людина далі підкашлює, чи яка з'являється задишка, от якраз в таких моментах можна звертатися, зробити спірометрію, подивитися, які там є зміни, на якому рівні бронхів, наприклад, є ті зміни, і далі вже визначати план лікування.
Проте є і протипокази до проведення такого обстеження.
Воно не проводиться вагітним жінкам після двадцяти чотирьох тижнів, це обстеження є протипоказане. Воно не проводиться людям, яким, наприклад, півроку тому було проведено оперативне втручання. Різне на очах, на легенях, на головному мозку. Тобто має пройти півроку, тому що там є, людина трошки напружується, коли вона там мусить видихнути, і, відповідно, можуть бути різні наслідки.
Зазначимо, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хронічно обструктивне захворювання легень відносять до найпоширеніших недуг у світі, втім його виявляють лише у двадцяти п'яти відсотків хворих, через те, що ті ігнорують симптоми і не звертаються до лікарів, допоки це не почне утруднювати їм життя.
В нас дуже мала виявляємість, власне, захворювання, хронічного обструктивного захворювання легень. Тому що пацієнти переважно це є курці, і вони собі вважають, що вони кашляють, ну, бо вони кашляють, бо вони курять, бо задишку вони мають, бо вони курять. А якщо б вони прийшли до нас на ранніх стадіях того захворювання, і ми б їм провели спірометрію, визначили їхні об'єми, побачили, що є порушення, і вже би можна було би розпочати лікування.
Інколи спірометрія потрібна, щоб заперечити хворобу легень і бронхів, які можуть супроводжувати інші хвороби. Також цей метод допомагає у діагностиці алергії.
Пацієнти е, звертаються до нас, ну і далі ми вже визначаємо об'єм діагностики, тому що, наприклад, в період цвітіння, якщо ми не можемо проби ставити, тому що є загострення, то спірометрію ми можемо, і це й потрібно зробити, щоб зрозуміти, чи бронхи в той момент вже втягнулися в цей процес, чи ще ні.
Лікарі наголошують, що у разі підозри на такі захворювання симптоми просто так самі не пройдуть. Хвороби потрібно лікувати. Отож записатись на спірометрію можна за номером нуль шістдесят сім сто п'ятдесят шістнадцять сімнадцять. Її можна виконати у трьох відділеннях другого медоб'єднання Львова – на вулиці Лемківській, двадцять вісім, вулиці Коновальця, двадцять два та на Ужгородській, один. Акція триватиме до тридцять першого березня. Далі потрібне скерування від сімейного лікаря та рентген-обстеження легень. Вони вже втретє приїхали до Львова з медичною благодійною місією. Медики львівського ОХМАТДИТу об'єдналися з американськими фахівцями, щоб допомогти маленьким українцям з найскладнішими вродженими вадами. Лікарі з США діляться своїм досвідом, а наші медики успішно впроваджують це в свою практику. Як все відбувалось, покажемо вже за мить. У львівському ОХМАТДИТі шумно. Сюди приїхали сотні маленьких пацієнтів з різних куточків України, щоб потрапити на консультацію до американських спеціалістів, які приїхали сюди допомогти нашим медикам.
We are encouraged uh, by the Ukrainian people, their strength and their resolve and their excellent medical skill and their desire to help children.
Це мій другий візит. Я натхнений роботою ваших хірургів, чутливістю. Мені подобаються їхні навички та бажання допомагати дітям. Ми плануємо декілька реконструктивних втручань на обличчі, зокрема дистракцій, які не проводилися у Львові до сьогоднішнього дня.
Uh, we're gonna do some complex, uh, craniofacial cases this week where we move the jaw. We're gonna do some bilateral cleft lips and palates on young children.
За п'ять днів лікарі запланували провести близько двадцяти спільних надскладних оперативних втручань діткам з вродженими вадами.
Різноманітними вадами обличчя, шиї. Також з нами будуть працювати урологи, які підібрали низку оперативних втручань. Це є гіпоспадії, це є пластики з важкими вродженими патологіями сечостатевої системи. Будуть залучені різні фахівці: загальні хірурги, пластичні хірурги, окулісти, так само урологи пластичні, фахівці з лор-хірургії, тому що є дуже багато поєднаних патологій.
Серед вже прооперованих донечка Вікторії Варвара. Дитинці всього шість місяців, і вона народилась із складною вадою.
У дитини була двостороння розщілення губи і піднебіння. Ми з цим звернулися і, ну, вчора зробили, і вже, ну, я б сказала, вже майже зовсім незамітно, непомітно, тільки маленький шрам.
Дитинка перебуває під спостереженнями лікарів і одужає. Зазначимо, що американські спеціалісти ніколи не приїжджають сюди з пустими руками. І вони не тільки діляться своїм досвідом, але й вчаться разом з нашими медиками.
Вони привозять обладнання і допомагають нам освоїти нові методики. Буде цікаво для лікарів з по дитячих спеціальностей Області нашої, також суміжних областей і міста, тому що у нас буде інтерактивна йти конференція з відео транслюватися буде з операційного в актовий зал для лікарів, ну, і також будуть читати лекції фахівці іноземні і наші.
Це вже не перша і не остання така співпраця. Відтак наступний візит закордонних фахівців вже спланований.
The next
Наступний візит планується у червні. Це буде на регулярній основі, тому що ми плануємо підписати двостороннє партнерство для обміну досвідом.
Додамо, що на базі львівського ОХМАТДИТу діє центр надання допомоги дітям з вродженими вадами. А відтак всім, кому потрібна така допомога, можуть звертатися до фахівців, адже тут вже роками успішно оперують маленьких пацієнтів. Нагадую, що з вами програма «MDExpert» і далі вас очікує коротка, але не менш цікава інформація. Не перемикайте.
Нові методи генетичної діагностики. У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі відкрили генетичну лабораторію. Перш за все, вона буде спрямована на допомогу онкогематологічним хворим, а також для пацієнтів до і після трансплантації. Потужності цього підрозділу дозволять охоплювати понад тисячу маленьких пацієнтів. До реалізації такого проекту долучились благодійники. Загалом він обійшовся у понад чотири мільйони гривень. Підготовка медиків експертного рівня для застосування У З Д пацієнтам із критичними станами. Для цього Американське товариство критичної медицини прибуло до Львова поділитись своїм досвідом та навчити сто вісімдесят українських лікарів. Це допоможе на ранньому госпітальному та догоспітальному етапах швидко та точно встановити діагноз. Зокрема, пацієнтам з кровотечами, гострими порушеннями життєво важливих органів, мінно-вибуховими пораненнями, політравмами тощо.
У реабілітаційному центрі «Незламні» відкрили нову протезну майстерню. Більше приміщення, більше протезистів, а відтак більше можливостей для протезування українців. До команди долучились навіть захисники, які втратили на війні кінцівки. Вже є навіть перші нововведення та плани на майбутнє. І про це ми зараз розповімо.
Тут є чотирнадцять хватів, вісім хватів програмуються та змінюються за натисканням кнопки.
Наш захисник Микита показує свою нову руку, яку тільки-но тиждень назад йому повністю встановили. Кінцівку він втратив на війні ще у травні дві тисячі двадцять другого. Каже, до нової біонічної вже пристосувався. Мало того, вже навіть долучився до покращення цього сучасного протезу.
Ніколи до цього ще не комбінували біоніку з тягою в Україні. Тобто багато хто робив на кнопці локоті, котрий, щоб підняти, потрібно було задіяти здорову руку. Це незручно, тому що протез повинен тобі в житті скрашувати, а не заважати.
А от захисник Ілля на свій протез ще чекає.
Вже хочеться, вже дуже хочеться, тому що я вже там третій місяць лікуюся, виникало ускладнення, і ти вже як кожен день вже як фантазуєш, як ти отримаєш свій протез, як станеш на своїх дві ноги.
Він танкіст. Три місяці тому втратив ногу, коли наїхав на міну. Та каже, що тут, у реабілітаційному центрі «Незламні», куди він потрапив, настільки добре лікують та допомагають, що він і сам вирішив залишитись в цій команді і теж допомагати.
Мені запропонували залишитись тут, тобто чимось допомагати військовим, там, постраждалим від війни, і, в принципі, якби я, недовго думаючи, прийняв якби запрошення їхнє.
Йому запропонували роботу у команді протезистів, адже у центрі «Незламні» відкрили нову майстерню протезування, яка розрахована одразу на десять робочих місць.
Зараз є набагато більше місця, це, по-перше, зручніше, по-друге, набагато нам ми, ми зможемо залучити більше працівників. І це нам, і це дасть нам змогу все-таки робити більше і обслуговувати більше наших клієнтів, пацієнтів.
Наразі за місяць вдається виготовити та встановити близько двадцяти протезів. З відкриттям нової майстерні планують в рази збільшити цю можливість.
Вона ще не почала працювати, а вже наші пацієнти самі модернізують ці протези, ті, що видумують і продумують інженера компанії «Отобок» і інших компаній. Того ми, це вона має бути і не тільки виготовлення, встановлення протезів, а ще як науково-дослідна, яка має щось покращувати і полегшувати життя цих пацієнтів, які не мають кінцівок.
Нова майстерня, як і попередня мобільна лабораторія, оснащена обладнанням одного з найкращих у світі німецьких виробників. А в планах вже є створення великого протезного заводу для того, щоб забезпечити всі потреби для кожного українця та українки, які втратили кінцівки. Кожного року у світі нагадують про профілактику туберкульозу. Адже попри те, що сьогодні це захворювання виліковне, а препарати повністю безкоштовно забезпечує держава, на жаль, побороти повністю його так і не вдається. Нові випадки все ще фіксують, та найгірше те, що є запущені форми, а іноді навіть летальні випадки через пізнє звернення. Отож, що потрібно знати та як не пропустити цю недугу, розкажуть спеціалісти. Пан Микола навіть уявити не міг, що у свої вісімдесят шість років захворіє на туберкульоз. А все почалось з банального кашлю, який турбував пацієнта близько року.
Десь, може, може рік тому ковід спочатку.
Покашлював, думаю, може, то з тим пов'язано, але температури немає, інших симптомів ковідних немає. Прививки одержав необхідні. Думаю, та якось буде, та якось буде. А потім знайомий каже, а ви знаєте, я каже, як ото у мене кашель трошки, я прополісу. Мало, каже, такий мені з-, знайомі, каже, дали прополіс, я собі пару капель прополісу і проходить. І я собі зробив прополіс, і воно допомагало.
Та насправді ефект тривав недовго, кашель все одно повертався.
Зауважив, що як я на спину лягав, кашель був. Лягав на бік, переставав. От у мене й заспокоювало, а буду на боці спати.
Все ж він чоловіка турбував, і той вирішив знайти причину постійного кашлю.
Той кашель почався, почався, і думаю, та то з сигаретами пов'язано. Зменшив кількість їх, зменшив силу їх, потім на мінімум і вже менше не буває. А кашель таки не проходив. І вирішив таки піти до лікаря.
Пройшовши відповідні обстеження, діагноз підтвердився, і зараз чоловік отримує лікування. Каже, що тепер з будь-якими симптомами не затягуватиме та одразу консультуватиметься з сімейним лікарем, адже на меті має дожити до дев'яноста років. А лікарі дають хороші прогнози на одужання. Та спеціалісти зазначають, що щастить так не усім, адже трапляються випадки, коли пацієнти звертаються вже з дуже запущеними формами туберкульозу.
Одна з найчастіших помилок – це є пізнє звернення. Тобто людина собі <clears throat> кашляє, от як наш пацієнт, який він рік кашляв, тобто пов'язує свій кашель з різними причинами. Або паління цигарок, або якісь алергічні реакції собі кожен може придумати, от, або що я там простудився і не вилікувався. Ну, безліч причин, які собі людина сама, ну, будемо казати, придумує.
І саме пізнє звернення є основною причиною летальних випадків.
Друга причина, що в нас зараз пройшла так звана мутація мікобактерії туберкульозу. Внаслідок того, що були випадки, що пацієнти все-таки мали відриви від лікування, і мікобактерія туберкульозу звикла до таких звичайних ліків, виробила до них стійкість, і це так званий хіміорезистентний туберкульоз, який нечутливий до препаратів першого ряду.
Лише за минулий рік від туберкульозу у нашій області померло тридцять шість осіб. І всі, кажуть лікарі, пацієнти працездатного віку.
Статистичні дані в нас по місту Львову за двадцять другий рік триста тридцять дев'ять випадків вперше діагностованого туберкульозу. Серед них з бактеріовиділенням сто дев'яносто п'ять людей, тобто це люди, які розповсюджують Розповсюджували туберкульоз та навколишнє середовище. І серед тих триста тридцять дев'ять з запущеними деструктивними формами сімдесят чотири людини.
Дуже часто захворювання виявляють при профілактичних обстеженнях або ж коли звертаються із зовсім іншою проблемою.
Аерогенний шлях передачі, збудник туберкульозу утримується в завісі повітря, і навіть коли ви зайшли в транспорт за кілька годин після пацієнта, який мав відкриту форму з бактеріовиділенням туберкульозу, людина, яка має ослаблену імунну систему, заражається.
Іноді симптоми можуть бути настільки незначні, що пацієнти можуть не помічати їх, та є ознаки, які ігнорувати спеціалісти не рекомендують.
Це є виражена загальна слабість, кашель, який може бути періодичним, покашлювання просто, можливе кровохаркання, час до часу поява крові в харкотинні, та задишка, яка буде посилюватися, підвищення температури до невеликих цифр тридцять сім, тридцять сім і чотири, тридцять сім і два, але більше в другу половину дня, і теж не завжди людина її відчуває і там іде і поміряє. Похудання і є важливим симптомом, і нічна пітливість.
На сьогоднішній день туберкульоз виліковний, а всіма препаратами держава забезпечує безкоштовно.
Туберкульоз виліковується повністю, якщо людина правильно виконує вказівки лікаря. Тривалість лікування туберкульозу залежить від форми і від е, того, якою мікобактерією туберкульозу заразився пацієнт. Е, найпростіша форма туберкульозу лікується шість місяців. Це так званий чутливий туберкульоз. Е, якщо мікобактерія туберкульозу має якісь мутації, це вже хіміорезистентний туберкульоз. І хіміорезистентний туберкульоз, в залежності від того, яка мікобактерія, лікується вже довший час.
Лікарі наголошують, що кожна людина повинна проходити щорічні профілактичні обстеження, а за наявності незрозумілих симптомів обов'язково звертатись до лікаря. А щоб навіть при контакті з цією мікобактерією туберкульозу організм міг її побороти, потрібно підтримувати свій імунітет здоровим способом життя. Ми повинні пам'ятати, що нічого не буває просто так. Якщо є якісь симптоми, а зокрема кашель, особливо якщо він триває довго, це вже свідчить про те, що в організмі є якась проблема, яку потрібно перевірити і вилікувати. Не чекайте і не допускайте ускладнень. Ви дивились програму «MDExpert» і наступного тижня чекайте нас з новою порцією корисної інформації. Бувайте!